Як вам шкодить ваш будинок? Мало хто про це задумується, але насправді наш простір, в якому ми живемо, в якому ми працюємо, він може нас як підтримувати, так і шкодити. Тож давайте розберемося, як це відбувається і що з цим робити. Я Олеся Серебрянська, енерготерапевт та людина, яка вміє чути та бачити енергетичний світ і навчає цьому інших людей. Коли до мене приходять люди і кажуть, що вони без талантів, вони звичайні, то після навчання у мене вони стають тими людьми, які вміють чути, бачити ангелів, наставників, творця, душу, поспілкуватись з душею близьких людей і багато чого іншого. Ніхто з нас не звичайний, всі мають можливості, які потрібно лише в собі розвивати. І так, давайте базово з вами розберемося. В будь-якому просторі, де б ви не знаходилися, є фізичний світ та енергетичний світ. Якщо ви бачите зараз стакан, то цей стакан має свою енергію, і це йде на тонкому плані, на рівні енергії. Якщо ви бачите тварину, то вона має фізичне тіло і енергетичне. Точно так же і будь-який простір. В ньому формується енергетичний простір завдяки тому, якими енергіями його наповнюють. А наповнюють його саме ті люди, саме ті предмети, які знаходяться в цьому просторі. Кожен предмет може мати свою енергію, тому що він заряджається тими почуттями, тими енергіями, які ви випромінюєте, і від тих людей, які знаходяться в цьому просторі. Коли ви йдете, наприклад, з роботи, вас там хтось розізлив, ви приходите додому роздратовані, відчуваєте виснаження і починаєте емоційно розповідати своїм близьким людям про те, що у вас трапилося, це відбувається в цей момент, те, що ви виливаєте оці негативні енергії, негативні почуття. Кожне ваше почуття має енергію, кожна ваша думка має енергію. Відповідно, коли ви виливаєте оцей весь негатив, це все переймають найперше ваші домочадці, з якими ви ділитеся цим, і ваш простір наповнюється цими енергіями. І вони частіше за все нікуди не діваються, а вони потім вас оточують. І ці енергії, коли їх досить багато, бо ви ж можете ще вдома якісь мати суперечки з близькими людьми, там, чи по телефону з кимось сваритися. І багато чого іншого, що створює оцей ваш енергетичний простір. І після цього оці енергії, які ви випромінюєте, вони потім починають взаємодіяти з вашим енергетичним полем. Надіюсь, що тут було доступно пояснено. Якщо ви щось не зрозуміли, можете мені написати в коментарях, я постараюсь вам переформулювати, щоб доступніше донести. І от оці енергії, коли вони негативні, вони таку собі можете уявити оболонку енергетичну, яку ви маєте, абсолютно кожна людина має її. І ці енергії починають отак навкруги вас вирувати. І якщо вони негативні, то вони створюють вам емоційний дисбаланс. Найперше, ви відчуваєте себе неспокійно, дратівливо. Часто це призводить до того, що у людей падає імунітет, в будинку ще більше сварок, якихось негативних почуттів, багато непорозумінь, того що оці енергії, вони починають вас розхитувати. Ваше енергетичне поле стає більш уязвимим, особливо якщо там уже були якісь пробоїни, якісь дирки, по тій чи іншій причині, будемо розбирати, чому так може відбутися, то ви приймаєте ці енергії назад в свій простір, тобто ви їх спочатку випромінювали, а тепер ви їх назад приймаєте, і вони у вашому тілі починають отак крутити вами, створювати деструктивні емоції, почуття. Ваш будинок – це той простір, який базово має працювати на вас, бо це саме ваш такий домашній простір, де ви маєте наповнюватися. І в нормі цей простір має працювати так, що ви приходите з роботи втомлені, і вам має вистачати буквально 20-30 хвилин на те, щоб ви відновилися, а на те, щоб у вас покращився настрій, бо ви вже в безпеці, ви маєте її обов'язково відчувати, ви маєте відчувати спокій, гармонію, впевненість в тому, що все буде добре.
І якщо ви цього не відчуваєте, це признак того, що в вашому просторі багато негативних енергій. Це можуть бути сутності, які, якщо ви живете в багатоповерхівці, то можуть переходити від ваших сусідів, якщо ви чуєте особливо, що у вас неспокійні сусіди, або там вживають багато алкоголю, або якісь там постійні гулянки. Це те, що притягує до себе негатив, тягне до себе темні енергії, темних представників і енергетичних маю на увазі. І якщо в тому просторі, наприклад, у ваших сусідів були люди енергетично смачні, смачні це, звісно, в лапках, а маю на увазі, що вони наповнені, в яких є чим харчуватись, так? Бо ці сутності, вони їдять і зростають завдяки нашій енергії. І якщо там вони вже у ваших сусідів, а всі негативні енергії, які були присутні, з'їли позитивні енергії, якими вони наповнилися і посилилися, то вони можуть переміщатися в простір інший. Відповідно, можуть приходити до вас і після цього уже створювати вам негативи і їсти вашу життєву енергію, і від цього ви будете відчувати себе недобре. Хороша новина тут в тому, що ви можете свідомо управляти тим, що знаходиться навкруги вас і як ви себе відчуваєте в своєму домі. Це залежить тільки від вас, і тут важливо, щоб у вас було розуміння, що будь-який простір необхідно періодично чистити, тому що якщо до вас приходять гості, вони також несуть кожен свою енергетику, і ця енергетика далеко не завжди може бути позитивною. Те, що ви випромінюєте, те, що приносять ваші рідні в цей простір, і те, що йде зі сторони до вас, на це все ви можете вплинути. Важливо, щоб ви, по-перше, свідомо до цього питання підходили, розуміли, що абсолютно будь-який простір потребує очищення періодичного і захисту. А коли у вас уже стоїть захист, тоді тим енергіям негативним, які зі сторони могли б до вас проникнути, буде менше ймовірно, що вони до вас проникнуть. Тільки досить сильні енергетичні сутності можуть проникати, пробивати захисне поле. Тому, як ви можете почистити, я вам розповім в наступному відео. Це будуть дуже прості методи, які ви зможете використовувати. Ми потім, коли відео вийде, поставимо сюди посилання в описі, щоб ви могли знайти його. І, будь ласка, використовуйте свій цей ресурс, який вам дається на те, щоб ваш простір був помічником, і беріть собі це на замітку.